Депутати, для проведення сесії нам також необхідно обрати лічильну комісію. В кого є які пропозиції?
Пропоную Савчук Василь Андрійович, Трохимюк Олег Васильович, Цибулюк Микола Васильович.
Кого немає інших пропозицій? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Прошу лічильну комісію відмітити відсутніх депутатів.
Значить, у нас відсутні Власюк Олена Дмитрівна, Тітко Наталія Володимирівна, Михайлюк Ярослав Анатолійович, Шкула В'ячеслав Геннадійович.
Відмітили, так?
М? А, Строй Юрій Миколайович, точно.
Відсутні 4 депутати. Так.
Це субота.
22.
Угу.
Ну, правильно. Іван Дмитрович підійшов. Так, шановні депутати, для проведення роботи сесії нам також необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачам до 3 хвилин, депутатам для виступів обговорення до 5 хвилин. Є у когось зауваження до часового регламенту? Якщо немає, ставимо на голосування. Хто за, проти, утримався, дякую. Для продовження роботи сесії також необхідно затвердити порядок денний сесії. Порядок денний розданий на руках. У нас по порядку денному три питання. Чи є, ну, зачитувати потрібно? Чи ні? Хто за такий порядок денний, ставимо на голосування. Хто за?
У мене є предложення.
Проти?
Внести в порядок денний питання, четверте питання, інші. Там як, ну, різне, так.
Різне. Хорошо.
У мене є там два питання.
Значить, в різному ви їх озвучите, так?
Так, в різному озвучу.
Хорошо. Значить, хто за такий порядок денний з доповненням про різне? Хто за? Проти, утримався, дякую. Так, шановні депутати, довожу до вашого відома, що питання порядку денного були попередньо обговорені на засіданнях постійних діючих комісій. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання у нас про внесення змін до бюджету Баранівської міської територіальної громади на 2022 рік. Доповідає Олександр Вікторович Василевич.
Шановні депутати, дане питання виникло в зв'язку з тим, що необхідно закупити шкільний автобус і нам необхідно передбачити співфінансування в сумі 800 тисяч гривень. Це буде зроблено за рахунок перерозподілу асигнувань по управлінню соціального захисту. Також надійшло було звернення від гуманітарного відділу стосовно перерозподілу асигнувань на оплату праці для педагогічних працівників по загальноосвітніх школах. У мене коротко.
Шановні депутати, є у когось запитання?
Мене може не по темі, але в мене таке питання. Оце відкрили у нас, відкрився новий лікувальний там частний клініка. Де вона зареєстрована у нас на території Баранівської громади?
Вони зареєстровані в Житомирі.
Євромедстар чи що?
В Житомирі, в Бердичеві, але вони частково платять нам.
Почекайте, я запитаю. Що частково платять?
Ну, ПДФО вони платять нам.
Я попрошу, ви зараз зрозуміло, що не готові. Я попрошу на сесію зробити такий аналіз. Наскільки менше
В 6,5 рази, чим первинка.
платять менше.
Да.
Ні, не це. Порівняно з минулим роком первинка платила, наприклад, мільйон податків, а зараз платить 500. Це ж наші кошти. Ми їм дали якимось, я не зрозуміло, хто як то поставили питання, надали приміщення. Нас запевняли, що то не для цього, для швидкої
Якої допомоги?
допомоги, а стало, що відкрилася там частна клініка, яка нам не платить ПДФО, все інше. Ну, це наше опалення, це наші автобуси, це наше все, це наші кошти. Я не розумію, чого так. От я попрошу вас підготувати такий на слідчій сесії аналіз і розказати нам цим депутатам.
Вони платять, тільки в них мінімальна зарплата.
Вони платять з мінімальної зарплати.
Кого мінімальна? А була до чогось, як вони працювали в нас в первинці, їх не була щось мінімальна зарплата.
А так лікарі погоджуються, вони оформляються підприємцями і на договорах послуги надають цій приватній. Ви ж розумієте.
Ми все розуміємо, куди і як ці гроші платять їм.
Ні, вони на договорах послуги.
Ну, але колись, як у нас вони в нас були, то було нормально ПДФО нам платили.
Кожен лікар.
Тоді не підтримали і ми.
Тоді треба було підтримати і розірвати, і ще не пізно.
Да.
Я слушне дуже питання, якщо так стоїть питання, і в результаті цього аналізу ми, власне, будемо ініціювати звернення і розірвати договір, щоб анулювати цю справу.
Шановні депутати, ми могли це питання виносити в різному. Ми переключилися, ми голосували, да.
Пробачте, будь ласка.
Ми в різному можемо про це поговорити.
Олександр, пробачте. Все, пробачте.
Хорошо?
Добре, пробачте.
Я попрошу в подальшому питання, що стосується цього питання, то в подальшому вже ні, подальше тоді в різному. Є ж регламент. Дякую. По суті питання, по придбанню шкільного автобуса, по виділенню коштів в сумі 800 тисяч. Є у когось запитання? Немає. Ставлю тоді на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, шановні депутати. Переходимо до слідуючого питання порядку денного номер 2. Про внесення змін до рішення сесії міської ради від 05.06.2020 року про номер 2886 про утворення Центру надання адміністративних послуг Баранівської міської ради із віддаленими робочими місцями та затвердження положення і графік їх роботи.
Шановні колеги, даним проектом рішення передбачається додання двох віддалених робочих місць, які на сьогоднішній день у нас вже функціонують. Це два наші старостати Йосипівка і Жарі, в яких на момент прийняття попереднього рішення було відсутнє підключення до інтернету, вони їх не могли надавати. На сьогоднішній день вони їх надають. Приводимо у відповідність даним положенням. Також на час дії воєнного стану з метою економії енергоресурсів, трудових ресурсів, прохання змінити графік роботи Центру надання адміністративних послуг, тобто ЦНАП працював відповідно до графіку роботи міської ради. На сьогоднішній день ми працюємо в четвер до 8 години. Ну, необхідності немає, оскільки вже п'ята година – це вже вечірній час доби. Працівникам потрібно добиратись до роботи. Тимчасово з 8 до 5:15 з понеділка по четвер, п'ятниця з 8 до 4 і субота з 9 до 13 години. Такий графік роботи пропонується на ваш розгляд. Без перерви на обід.
Шановні депутати, є в когось зауваження? Немає. Ставимо тоді проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую.
Я не голосую.
Так, переходимо до третього питання порядку денного. Про внесення змін до рішення 35-ї сесії 8-го скликання Баранівської міської ради від 25 жовтня 2022 року номер 1870.
В зв'язку з технічними помилками прошу внести зміни до рішення 7070, 1870 про перейменування вулиць, а саме пункт 1.1, пункт 3.5 викласти в новій редакції: вулиця 1 травня на другий провулок Шкільний. В першоначальному рішенні було написано провулок 1 травня, в реєстрах не існує такого провулку. І 1.2 – це доповнити пункт 8 під пунктом 8.3, такого змісту, як 8.3 провулок Мічуріна на провулок Небесної Сотні. Була загублена просто провулок. Вулиця є, а провулка не внесли в рішення.
Є в когось запитання чи пропозиції? Немає? Тоді ставимо проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую, шановні депутати. Переходимо до різного. Будь ласка.
У мене таке виникло питання. До мене <clears throat> звернулися жителі Рогачівської громади. Там десь я не можу довести, але для цього є староста, є в нас еколог. Доручити екологу разом з старостою розібратись по даному питанню. Десь ми виділяли земельну ділянку. І ця земельна ділянка заросла лісом. Там по земельній ділянці проходить посадка. Вже звідти з цієї посадки 3-4 фури не дров, а матеріалу вирізали і відправили. От. Я думаю, що треба провести розслідування. Ми літом заставляли вчителів рубати там гілляча для школи, щоб опалили. Ми тут такі багаті, роздаємо не зрозуміло кому. Ліс, Це наш бюджет, кому війна, кому мать родна. То хай вони розберуться і на слідчій сесії теж доповідають нам разом з старостою. А то ми даємо десь землю, якийсь кусочок землі, кожного старосту питаємо.
Я вам поясню зараз.
Пояснюйте, ви тоді.
Поясню. Ну, якщо ви говорите про якусь конкретну земельну ділянку, то говоріть про це. Туди виїжджали вже два наші представники, і еколог, і Федорчук, і Григорій Олексійович. Два рази визивалася поліція, ріже підприємство на людських паях. На людських паях ріже ліс. Да. Визивали поліцію і нашу, виїжджали слідчі два рази вже. Виїжджав лісгосп наш. То землі, паї, людські паї.
Їх очищають від сільськогосподарської роботи.
Поліція нашої землі немає. Тобто на наших те, що ми давали в оренду, не ріжуть. Ну, наскільки я знаю. Староста,
Ну, якщо ви взяв еколог, то хай він доповість, він сидить тут.
Ми були слідчими на виїзді.
І що?
То людські паї, то приватна власність.
це повторно вже.
Ми до того не маємо ніякого відношення.
Ну, вони все одно ж якісь повинні були дозвола брати на
Треба розуміти, яка ділянка.
А на виріз лісу дозвола.
Заявник, якщо там якісь порушені права конкретної людини, то має бути заява від приватної особи, від фізичної особи до правоохоронних органів.
Фізичної особи.
У нас є...
Я знаю, що колись, я вибачаюся, колись ми хотіли зрізати у цьому в Суїнцях на дільниці пару осокор, вони там падали від них вже гілки були. Нам треба було дозвіл брати в екологів. А це ріжуть, ніяких дозволів, нічого, все нормально. Ну, це щось, мені щось воно. А там посадка.
На землях приватної власності дозвола не беруться. Тільки на землях комунальної та державної власності.
А там ще посадка якась йшла, ту посадку ріжуть. То вже, мені кажеться, не
Там все паї десь сумарно, по-моєму, близько 60 гектарів землі, то людські паї.
Петро Васильович, дивіться, туди двічі виїжджали працівники. По-перше, піднялося питання старостою і працівниками лісгоспу. Виїхали туди. Це була позапрошла субота чи там п'ятниця. Виїжджала поліція, виїжджали з Новоград-Волинська, виїжджала наша поліція, виїжджали працівники лісгоспу. Побачили, що це не їхнє. Мені перезвонили. Ми дали повідомлення теж на поліцію. Це тоді перший раз. Приїхала новоградська поліція, їм показали документи, що це паї, приватна власність. Вони поїхали. В прошлу суботу мені також зателефонували, я перезвонив Григорію Олексійовичу, хоч він був вихідний день, це субота. Віктору Аліджановичу набрали Федорчука, виїхала наша поліція і визвали напряму, бо це староста вже зателефонував, що, да, що ріжуть. Він просто не мав карти, там, що це за земля. Визвали знову поліція, вже слідчі Новоград-Волинський, все зафіксовано. Федорчук, наскільки я знаю, ну, розбирався з машинами по вивозку лісу.
Написав заяву.
До нас нічого нема, складу злочину там поки немає такого.
А власники цих земель не проти?
Я єдине, що я тільки переговорив з старостою, і він спілкувався з тими людьми, бо вони там поїхали трохи, ну, по полі, там, де, ну, ґрунтова дорога, будемо говорити, наша, ну, там, де люди пользуються, щоб вони за те, що як вони там, коли вони там завершать його, я не знаю, коли вони там зроблять, щоб була згрейдерована дорога, а за те, що вони там зараз наробили, щоб вони на наші садочки Острожок і Рогачів позавозили по машині дров. Я не знаю, він ще мені не відзвонився. Оце така ситуація. У мене є фотографії, я вам можу показати те, що мені скидала поліція перший раз і те, що мені Віктор Аліжанович скидав другий раз.
Це вони проводять розліснення, чи що мають сіяти, чи просто ріжуть там
Це землі сільськогосподарського.
Вони зараз зрізають під
Це землі сільськогосподарського призначення і обов'язок власників привести свою земельну ділянку відповідно до її цільового призначення. Все.
Тобто навіть якщо там стоїть отакий дуб, чи
То землі сільського призначення, це не було порушення утримання земель до сьогодні, поки вони дозволили тому лісу рости.
Там може бути, якщо дивіться, Петро Сергійович, да, ми виясняли, якщо власник земельного пая десь там не заключив з ними договора, нема чи що, він може, ну, звернутися до правоохоронних органів. Так як мені пояснювали, вони зараз зрізають під корінь і потім мають якимось там, як воно там називається.
А ніхто його то робити не буде.
А чи будуть, чи не будуть, я не знаю. Ну, я
Олександр Андрійович, ви ж розумний чоловік, знаєте, що ніхто робити не буде. Вони пенку забрали там свій.
Я вам розказую те, що мені показували, я бачив. Ну, то есть, те, що Оце така ситуація.
Понятно.
Там є заключені договори між сільськогосподарським підприємством, заключені договори з фізичними особами і в другу сторону між ОСГ, ну, фірмою заключена з підрядною організацією, яка має дозвіл на роботи підрядні. Інше питання, чи там ті паї
Може, це про якесь інше місце ви кажете?
Весь перелік.
Ні, це те саме.
Воно в одному там місці.
Там вони ж в одному там ріжуть, там же більш ніде вони не возять. Там мені просто з Острожка люди позвонили, сказали.
Подивитися по цьому.
В АПК не влізли, в ліс не влізли, йдуть чисто по межі, тільки де приватна територія пішла.
Ну, вибачайте.
Я їх попередив, що не дай Бог влізете на наші землі, то будете мати роботу. Оце таке. Це те, що ми знаємо.
Угу.
Тобто це не ця компанія.
Шановні депутати, давайте в кого ще є запитання. Петро Васильович, це ви
Все, ну і ще те, да, ті два, я сказав, що два питання.
Хорошо, потім, Вікторович, візьміть аналіз, зробіть, щоб доповісти.
Може, дійсно написати листа, що просимо зареєструватись.
Дійсно, можна щось з ним, а?
Колись робота до попереднього мера проводила, що підприємство перереєстровувало? Чи ФОП?
Якщо перереєструються, будуть платити ПДФО, які питання? Хай, ну, але ж це наші податки. Ми не можемо світло включити в школі, бо у нас нема грошей. І вони в нас тут, вибачте, дали їм приміщення.
Світло зараз не можемо включити, бо не вистачає.
Ну, Григорович, це, я образно говорю, що ну, воно, грубо говоря, начальник гуманітарної, як включити сьогодні, я не кажу світло, їсти зварити дітям.
Ну, варимо.
Ні, ну я образно, я ще раз говорю, щоб на електроенергію було.
Дайте кошти на електроенергію.
Ну так, я про це говорю.
Що тут працюють, всі сплачують.
Це треба, це правильно казали, Юрій, це треба пишіть листа.
Ситуація непроста, лікарі перейшли, да.
Хай лікарі будуть, хай буде ця фірма, ну хай платять податки.
Дивіться, ну, якщо наші лікарі, там медсестра отримує там від 13 і лікарі там 20-20 з лишнім, то в нас все законно. А там, ну, як Ірина Іванівна каже, правильно, на мінімальній зарплаті все, але ж лікарі вам це в очі ніхто не скаже, розумієте, а далі в конверти додають.
Ні, вони просто получали тут 20 і пішли туди на мінімалку.
Ми розуміємо.
Ні, ну то ми розуміємо, але просто офіційно.
Його ж не доведеш.
Ні, то ясно, що не доведеш.
Ну ми це благословили, а тепер ми не можемо довести.
Благословили це, Да.
Ну ми ж це благословили. Ми. І саме цікаво в цій історії, я хотів би, Олександр Юрійович, дуже вас попросити. Все рівно, ми ж тоді на сесії всі питалися, що це? Хто нам тоді давав відповідь? Хто за це понесе відповідальність? Да, хто це під скору, це під швидку допомогу. Ну це під швидку допомогу.
Так і казали, так.
Як це?
Так і казали.
Як це? Хто ця людина? Хто ця людина, хто готовить документи на сесію, хто за це відповідає? Такій людині тут не місце навіть 15 хвилинам. Зборки з документів. Це сьогодні вести в оману і підставити нас.
Я вам скажу, хто тоді це казав, Тетяна Васильівна.
Нас сьогодні підставили і тепер нас зробили дурні.
Може, їй так казали?
Олег Володимирович, дивіться, там не було, там було прописано про здачу будівлі в оренду. І аргументували це тим, ну я ж дивіться, ну вернемося ще раз.
Ми як діти повірили, що нас.
Так, Шатровський сказав під скору.
От давайте вернемося, ну всі ж прекрасно знають, я вам чесно говорю, по сьогоднішній день.
Під швидку допомогу.
Перше, Ігор Володимирович Шатровський звернувся, що стоїть будівля. Перед тим в тій будівлі було частину швидка, та, яка була в аптеці. От. Тільки частину займала.
Давайте здамо. Бо ми коли, як це фамілія ще була, ну, попередній керівник швидкої із Житомира, я просив, Шатровський просив, заберіть цю будівлю, щоб вона не пустувала, щоб ця будівля не пропадала. Ні, нам стільки не треба, нам хватає стільки. Знайшовся Роман Степанович. І мова була тільки про швидку. Розумієте? Реально, тільки про швидку. Що там, ну, я...
А казали, швидкої нема.
Я чесно вам кажу, моє недоопрацювання, що я не такий далекоглядний, може там хтось з лікарів
Ні, це не ви.
Там в загальному було написано та інші послуги, якось там якісь.
знає. Я для себе в той момент абсолютно і йшли тільки з тих гарних намірів, що, да, що буде збережена будівля, буде платитись хоч щось. Ну, а вийшло, що у нас трошки...
Ні, ну, як сталося, так сталося, але давайте хай хоч зареєструється.
Це город. Розумієте, я розумію, про що мова. І я не знімаю з себе якоїсь відповідальності. То, що ввели вокруг пальця, отако на раз. А зараз говориш і все, вже їм нічого не треба.
І в результаті немає ні медпунктів на селах і нічого немає. І маємо корупцію, яку породили своїми руками. Тобто всі знають, що ці получають ліві гроші, ПДФО не платиться, і всім все хорошо, всі сміються. І все нормально. Розумієте?
Ну, з цим тут треба розібратися.
Та це взагалі, ну...
Ну, з зарплатами ми там не розберемося, тому що це не наші повноваження міської ради.
Ну, як мінімум листи писати.
Говорити про те, що перереєструватись, питання є. Вони мені тоді обіцяли, що вони перереєструються.
Ну, треба це питання піднімати, Олександр Юрійович.
Вони зареєстровані в Бердичеві.
Він нам тут гарно розказував. При чому тут ви? Що ви винуваті? Давайте це питання піднімемо.
Ми вас не винуваті, абсолютно вас ніхто не винуватий.
Розірвемо договір, якщо ви не хочете. До свидання.
Все, бувайте здорові.
Він тут гарно розказував нам.
Є державних, у нас виходить, що ми сьогодні своїми руками сказали, підвели під риску те, що держава не спроможна утримувати первинку. Це неправда. Дуже багато субвенцій і грошей йде на первинну медицину, яка достатньо фінансується, і на сьогоднішній день врачі в первинці отримували б достойну зарплату і в результаті утримували б фельдшерсько-акушерські пункти. Ми це все перекреслили. Просто перекреслили. Тепер давайте думайте, як це з цього виходити. Тепер розривають договора чи як, я не знаю.
На підставі чого? Ну, що може юрист скаже, як ми можемо розірвати цей договір?
Наскільки ми його
На підставі омани нас обманули, тут нас обманули.
Тут сказали, що да.
Я, наприклад, кожен підписується, хто знав, що там де приватна медицина, до любого. Хтось знав, ніхто не знав. Я, наприклад, не знав. І в житті на це не голосував би.
Я й не голосую.
І ми з Наталою, ми за це, я в житті не голосував би за це, як це так?
Давайте ми дамо доручення юридичному нашому відділу і земельному відділу, щоб передивились ті договори.
Да, Може там якась людей, піти до розірвати його.
Але бачиш, воно є потім. Обдурили Тут на ферма їх не платить.
А похідна від цього, дивіться, ПДФО не платиться, на селах немає медицинських пунктів, тому що ми їх, вони кажуть, а ми їх не будемо утримувати.
Да, зараз копійка до Да.
Ми з конвертика заплатили, ми їх не будемо утримувати. Чи якісь...
Ну, на селах частково робота ж проводиться, є послуги надаються, де можливо.
Ви ж розумієте, що це таке.
Да. Ну, дивіться, саме говорить про себе та медична реформа, розумієте? Зараз багато таких реформ. Ось до зараз слідуюче, ми зараз говоримо про те, що вже сталося, ми зараз, де нас навіть не питають про лісгоспи.
Да, з 1 січня
Хто нас питає, що має бути?
Для інформації, з 1 січня ветлікарні немає в Баранівці.
Хтось знає?
Тільки дільниця. Дільнична, не юридична особа. Нас було 20 чоловік, ми платили ПДФО, з 1 січня ПДФО йде в місто Житомир. Це інформація для всіх депутатів.
Так само Юрій Григорович сказав, що
Це я в Верховній Раді.
Що?
по
Так то вже не наш уже.
Буду з 1 січня, да, нема.
з першого числа вже на Новоград.
Що?
Він у них не всіх не обслужить.
Я не в курсі.
Я знаю.
Духу б'є Бог.
Та й не знаю, як будемо виживати, як ми зможемо, як можемо, тому це питання, там, навіть по повернення та і первинки, це ну,
Звертатися до Верховної Ради, до Кабінету міністрів.
А знаю.
Там
важливо, це
Олександр Юрійович, пробачте,
більшість, там ще школа працювати з людей, а не.
Це європейський підхід. Це
є невелика пропозиція, виходячи з полікарні, є
Ну, це європейське, це ми вибрали на свою голову.
Кажу, європейські зарплати були й дороги
невелика пропозиція.
Да, вибрали на свою голову.
залишилися.
Все мінус для людей.
Ну, буде, треба час. Якби ще не війна, то що.
Ну, війна, а війну теж не думали, що буде війна.
Я звуку нічого собі думали.
Та й таке вийшло все.
Ніхто не думав, скільки років, 30 років.
Да, не думали.
Що, Олег Володимирович хотів?
Є невелика пропозиція по приміщенню лікарні, яка на сьогодні знаходиться, ну, в гарному стані, неврологічне відділення. Ми сьогодні маємо підхід зими, ми маємо досить критичну ситуацію, розумієте, з енергетичними ресурсами, не тільки в громаді, і кучу нещасних людей, старих людей. Можливо, є можливість зробити там якийсь соціальний центр, можливо, за якусь оплату, щоб там могли люди на худий кінець могли там перезимувати.
Зиму переживати, да.
Можливо, це далеко не пусті біли, не за безкоштовно,
І це офіційно, бо багато, багато людей лягає спеціально в лікарню, щоб.
не безкоштовно, а за гроші.
Да.
І бабушки, я знаю, що є такі, що дала пенсію, якби тільки знати, що вона там, ну, може перезимувати там і похарчуватися,
І
Це дуже, дуже важливо.
переночувати. Це серйозні справи.
Бо дуже багато.
Для мене взагалі цікаво, знаєте, ми багато пишемо в газетах отакого, а в реалі, відверто кажучи, ніхто, я не за вас взагалі, у вас є підрозділи, цим ніхто не хоче займатися, це не наша робота. Це повинні сьогодні приходити начальник соціальної служби, пропонувати це, що ми говоримо, а не консервувати те приміщення і ховатися всі, ніхто тільки на дурника всі не розуміють, що з тим приміщенням відбувається. Всі знають, що з тим приміщенням відбувається. Єдине, що ми зараз цього не допустимо, і друге, що війна. Воно вже було би під цим так само, під цими самими товаришами, що зайшли в первинку. Це всі знають. Може, це комусь секрет? Нікому не секрет.
Тому що всі відмивають. Ми не знаємо, що воно в шикарному стані, те приміщення. Чому воно закрите? Чому воно закрите, те приміщення?
Фінансування не
Закрите, тому що нема зараз там потреби такої, розумієте, фінансування. І в нас же ж
Об'єднана терапія і
А потім винесемо комусь передати.
А кому потім винесемо комусь передати, тому що воно протікає.
Ну то ми ж депутати. Ми будемо
Я думаю, що в спромозі зробити аналітику системну, подивитися, скільки сіл з Баранівки, я думаю, що 50-70 чоловік зі всієї громади насобиралися не безкоштовно, я знову сказав, не безкоштовно. З медицинським там постом медсестри, і щоб там могли люди перезимувати.
То це питання треба вивчити так, щоб воно було юридично правильно.
Так.
Тому що це на люди, дайте гроші вам
Розумієте, що це коштує?
Це дуже великі кошти.
Це фінансово
От у нас є такий
Це великі
порахувати, Вимоги
же ж інтернат. Пенсіонери, які зможуть.
Ну я розумію, що це дуже дорого. Якщо одна людина замерзне, це буде дешево.
Ні, дивіться, от у нас є, нам Довбиш дає вартість підопічного на сьогоднішній день одного, це більше 10 тисяч. Пенсіонери, які не можуть перезимувати, це бабусі 2300.
То приватно, приватно.
Ну так, але їх
2-3 тисячі.
Це не державна, це приватне.
треба годувати. Так, там якийсь благодійний фонд, якийсь там люди.
Там менше 10 навіть не підходьте. Да.
Ну, але так само Довбиш підопічні, от психоневрологічний інтернат, вони ж через нас всі проходять, це не менше 10 тисяч. Бабусі согласні віддавати свої пенсії, але згідно закону ви не можете в них забрати більше, ніж 75%. От заберіть з 2300, ну це я вам кажу пенсії людей, які реально не здатні пережити зиму. 75%, яка це сума? Ну, це треба великі кошти. Ну от. А треба медичний персонал, треба їх харчувати, треба утопити. Це добра справа, ну але я думаю, що для нас вона просто зараз не підходить.
Треба, щоб хтось фінансував його це все.
Це, ну, це реалії.
Справа добра, да, але ну, віднайти на це.
Таких людей госпіталізують і лікують, якщо треба терапії, це
Ну, хоча б навіть їх прохарчувати.
На базі лікарні.
практикується, да. Такі, да, такі лікуються, кладуть таких, ну не хворих, а таких людей, які потребують догляду. Але це, звичайно, не в таких великих обсягах.
Хорошо. Шановні депутати, у когось є ще якісь пропозиції?
Все,
Немає.
обід.
Шановні депутати, питання порядку денного розглянуто. Якщо зауважень немає і доведення порядку ведення сесії, тоді 36-ту позачергову сесію Баранівської міської ради 8-го скликання оголошуємо закритою.